Роки назад. Давайте зробимо таку масштабну виставку весільну Надії. Е, Проте реалізувати її дійсно сповна нам вийшло цього року завдяки весільному ескізу. Дуже дякую, дуже приємно з вами дійсно співпрацювати, тому що, як ви бачите, організація на дуже-дуже високому рівні. Фірма «Надія» е, вже близько півроку так само веде підготовку до цієї виставки. І саме до цієї виставки ми зробили спеціальну підсвітку нашого національного залу. Такої підсвітки на Західній Україні немає ніде, окрім Львівської опери. Це е, такий незвичайний вишуканий стиль амбер, колір. Тобто взагалі є підсвітка ер джі бі, яка міняється. Кожні п'ять хвилин зал може міняти інший колір. І е, молодята собі можуть обрати колір залу в тематиці їхнього весілля. Чи це колір марсала, чи це колір рожевий кварц, чи це якісь, е, ну, тобто кожен собі може до смаку вибрати під колір торту, під колір е, десертного бару, колір залу. Е, також буквально вчора, спеціально до весільного вікенду, ми з фірмою «Надія» засадили цілу алею сакур перед готелем, тобто зробили повністю новий ландшафт, це нові туї і алея сакур, які, ми сподіваємося, вже цього року зацвітуть красивим цвітом, і це так само буде такою родзинкою для молодят. Молодята собі можуть зробити красиві фотографії. До цього весільного вікенду ми, звичайно, підготували родзинками, мабуть, святкування. Це буде незвичайний селянський стіл, це буде зовсім нова подача селянського столу. Це буде такий фермерський стіл з унікальними крафтовими ковбасами, такими національними і європейськими смаколиками. Це все буде дуже так красиво подано, ну, я не буду всі секрети розкривати. Ну і, звичайно, як родзинкою кожного весілля є розкішний десертний стіл, десертний бар. Так само ми підготували сюрприз, це будуть велетенські торти, гірки з макаронцями, профітролями, капкейками. Це буде щось таке зовсім нове для Івано-Франківська, і ми сподіваємося, гостям дуже сподобається.